Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. восьме березня дві тисячі шістнадцятий рік, одна восьма фінала Ліги Чемпіонів, матч другий з двох, матч відповідь. Мадридський Реал у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймає римську Рому. два нуль Мадрид перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком чотири нуль в чвертьфінал тоді пройшов мадридський Гранд. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Мадридський Реал, головний тренер команди Зінедін Зідан, чотири три три, стартова розстановка Мадрида, Кейлор Навас у воротах, пара центральних захисників Серхіо Рамос, Пепе, Марсело, Даніло по флангах, Тоні Крос, Лука Модріч, Казіміра, трійка півзахисників, Гарет Бейл, Хамес Родрігес та Кріштіану Роналду у нападі. Ось така стартова розстановка мадридського гранда. Римський гранд Рома, чотири два три один стартова розстановка Роми, Лучано Спалетті. Головний тренер команди Войцех Щенсний у воротах, пара центральних захисників Зуканович, Костас Манолас, Флоренці, Люка Дінь по флангах, Кейта, П'яніч опорні півзахисники, Піротті центральний атакувальний півзахисник, Ель Шаараві, Мохамед Салах по флангах та Едін Джеко у нападі. Це якраз стартова розстановка римської Роми. Друзі, давайте про сам матч говорити. Перший матч у Римі на стадії Олімпіка завершився доволі таки комфортною перевагою мадридського Гранда. Реал з рахунком два нуль обіграв Рому, гол Кріштіану Роналду та гол Хесе принесли Мадриду перемогу. У Ромі потрібно було забивати два м'ячі на Сантьяго Бернабеу. І Ромі, в принципі, втрачати вже було нічого. Команда Лучано Спалетті намагалася атакувати, намагалася забити гол. Але мадридський Реал також, команда Зінедіна Зідана також грала на перемогу перед своїми рідними уболівальниками на Сантьяго Бернабеу. Мадрид також хотів перемогти свого суперника. Передається гарматніший удар Кріштіану Роналду на дванадцятій хвилині матчу зі штрафного пробиває Кріштіану Роналду. Ну, Кріштіану пробиває повз ворота. Мадрид справді хороші проходили атаки, На старті матчу, але забити ні Ромі, ні Мадриду не вдавалося. У Роми виникає супершанс на двадцять восьмій хвилині матчу. Ось пригадується, супершанс виник у Роми, коли Мохамед Салах вийшов один на один. Єгипетський король, удар! І не забиває Мохамед Салах. І не забиває Мохамед Салах якраз то вихід один на один. Це було двадцять восьма хвилина матчу, це був супершанс у римської Роми, але реалізувати свій шанс Ромі все-таки не вдається. А перша сорок п'ята хвилинка завершується в мирову нічию нуль нуль. А дуже багато було боротьби, і Рома хотіла забити, і Мадридський Реал дуже хотіла команда Зінедіна Зідана забити. І справді, тобто і Мадридський Реал, і Рома хотіли забити, але нуль нуль, перша сорок п'ята хвилинка завершиться, Ромі потрібно забивати два на Сантьяго Бернабеу. Матео Ковачич, Лукас Васкес та Хьосе ведуть у Мадрид на тайм номер два Тотті, Вьонкер та Сізе... Сізенандо. Ведуть у римської Роми на другу сорок п'яту хвилинку другий тайм. Мадридський Реал, команда Зінедіна Зідана хоче забити гол. Справді хотів Мадрид забити гол, тому що, в принципі, у Роми та моменти виникали. Ще пригадався момент у Салаха на п'ятдесят першій хвилині матчу, коли знову Мохамед не реалізує стовідсотковий шанс. Знову чистий вихід один на один був у Мохамеда Салаха. Але Мохамед пробачає Мадрид. Мохамед Салах Мадрид пробачає і пробиває повз ворота. Ось забий Рома у цій атаці, і Бог там його знає, взагалі би як гра могла повернутися. п'ятдесят третя хвилина матчу, такий Мадрид, Кріштіану Роналду наносить гарматніший удар португалець, але на місці якраз то ворота римської Роми, рятує він свою команду. На п'ятдесят шостій хвилині матчу був момент у Флоренції, коли Флоренції пробиває Флоренції Кейлор Навас. Показує просто геніальнішу якусь реакцію, показав Кейлор Навас. Відбиває він удар італійця. У Роми були дуже хороші моменти, щоб забити, але Рома свої шанси не реалізувала. Ще пригадується момент на п'ятдесят сьомій хвилині матчу у римської Роми. Дуже хороша м, пройшла атака у римської команди. Пішла подача до майданчика, удар Маноласа. І знову, і знову на місці Кейлор Навас. Ще одне героїчне спасіння від воротаря римської Роми. Рома була близькою до гола, дуже близькою була Рома до гола. І в Роми проходили дуже хороші атаки, але Рома свої моменти не реалізувала. шістдесят четверта хвилина матчу. Рома була ближчою до гола у другому таймі, але мадридський Реал проводить свою атаку.
По правому флангу якраз то мадридського Реала дуже непогано проходила атака. Лукас Васкес зупиняється на правому фланзі. Васкес робить переступи. Подача Роналду. Гол! Кріштіану Роналду. шістдесят четверта хвилина матчу. Забиває гол Кріштіану і рахунок у матчі відкрито на шістдесят четвертій хвилині матчу Кріштіану Роналду. Кріштіану забиває, і по сумі двохматчевого протистояння рахунок стає вже три нуль на користь мадридського Гранда. Ну а Кріштіану Роналду знову забиває за Мадрид. Знову забиває за Мадрид, і потім Мадрид ловить кураж. шістдесят восьма хвилина матчу. Атакує Мадрид, Роналду віддає передачу на Хамеса Родрігеса. Хамес заходить один на один під гострим кутом Хамес, Хамес б'є, це гол. І це гол Хамеса Родрігеса, і це два нуль на користь мадридського Реала. І ось так Мадрид буквально за чотири хвилини Мадрид забиває аж два м'ячі на Сантьяго Бернабеу. Ну і далі вже після того, як рахунок по сумі став чотири нуль, ось тут же Мадрид став повністю вже гру, на мою думку, контролювати. Були моменти у Мадрида, щоб забити і втретє. Но все-таки третій гол Мадрид не забив. Рома ось надломили ось ці м'ячі, мені так здається, команду Лучано Спалетті. До рахунку, тобто при рахунку нуль нуль у Роми були супер, такі, знаєте, супер сто відсотків шанси. Рома їх не реалізувала, а Мадрид перемагає з рахунком два нуль. По статистиці тридцять сім ударів у мадридського Реала. Команда Зінедіна Зідана. Ну і справді дуже багато вдарила по воротах команда Зінедіна Зідана. дванадцять ударів у Роми. Е, не написано тут, друзі, якраз то скільки було якраз то ударів в площину воріт. Володіння п'ятдесят дев'ять на сорок один, тут перевага у мадридського Реала. Ну, ударів в площину, якщо не помиляюся, одинадцять чотири. Ось така була перевага у мадридського Реала. Тобто тридцять сім ударів по воротах, одинадцять ударів в ствірі. У Роми дванадцять ударів, чотири удари в площину. шістсот шістнадцять передач у Мадрида, чотириста двадцять чотири в Роми. шість дев'ять це порушення правил, один один жовті картки і одинадцять сім за кутовими. Ну, ще такий підсумок, друзі, підвести того матчу, то мадридський Реал восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року. Ну, на мою думку, по ділу Рома перемагає, і володіння м'ячем у Роми було, перепрошую, мадридського Реала було е, більше ударів, моментів. Е, да, у Роми були супершанси Мохамеда Салаха. Ось що Мохамед би реалізував би хоча б один з цих моментів, можливо би Рома би переломила би хід того матчу, але римській команді все-таки не вдалося забити, а мадридський Реал, мадридський Реал дочекався, дочекався Мадрид Своїх моментів і Кріштіану Роналду, який неймовірно видав сезон п'ятнадцять шістнадцять, зробив гол плюс пас і допоміг мадридському Реалу обіграти Рому. Пригадали ми цей матч, восьме березня дві тисячі шістнадцятий рік, одна восьма фіналу Ліги Чемпіонів, матч відповідь, другий матч двох, Мадрид, Сантьяго Бернабеу, Реал Мадрид Рома, два нуль Мадрид перемагає. Побажаємо мадридському Реалу всього самого найкращого, римській Ромі також побажаємо добра. Усім, друзі, до побачення, бережіть себе. Усім до нових зустрічей, друзі. Ви найголовне там будьте щасливі.